Друзі, доброго дня! Поступив новий електричний автомобіль на продажу. Hyundai Kona. Перша реєстрація його в Нідерландах була у 2019 році, але продукція на всіх фарах, комплектуючих у нас де 2018 рік. Дуже гарний блакитний колір. Це він є під металіком, в максимальній комплектації, преміум, шкіряні сидіння, обдуви, підігріви, електросидіння, датчики паркування спереді, ззаді, камера заднього виду. Ну, в принципі, так як і всіх Hyundai Kona, які я останнім часом доставляю в Україну. Запас ходу цієї машини зараз на даний момент показує при 100% зарядці 453 км. Тобто гарний показник. Даний автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Ціна його в Україні може становити з всіма документами і з розмитненням це 18 200 євро. Пробіг дуже хороший, 70 тисяч, 76 тисяч оригінального пробігу. На гарних легкосплавних дисках, гарна резина. Ще раз наголошую, дуже гарний колір. Це є темно-синій металік. Ось такий у нас салон комбінований, ну, кажу комбінований, шкіряний. Два ключа, сервісна книжка, хороша акустика. Також на даний момент зараз ми вже стоїмо на кордоні, переходимо вже в Україну. Будемо, якщо встигнемо, завтра розмитнюватись, але, на жаль, я так думаю, що ні, тому що дуже велика черга, майже 3 кілометри. Черга сунеться дуже повільно. Скоріш за все, якщо встигнемо, то в суботу будемо розмитнюватися. І з понеділка будемо відправлятися назад в Нідерланди, тому що ми маємо забрати Volkswagen Tiguan. Також Hyundai Kona є одна куплена під клієнта і Kia Niro. І також нам потрібно ще оглянути одну машину, це Seat Tarraco. Також, кого цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій, займаємося автопригоном, підбором, доставкою, розмитненням. Робимо все під ключ, окрім постановки на облік. Тобто віддаємо всі документи, ви їдете в сервісний центр, ставите його на облік. Дякую, до побачення.